Відтепер для платників податків Нікопольської Д П І відкритий акредитований центр сертифікації електронних ключів. Тут кожний платник зможе всього за двадцять п'ять хвилин отримати ключ електронного цифрового підпису, завдяки якому зможе подавати звітність в електронному варіанті.
Податківці Нікопольської Д П І намагаються створити комфортні умови для платників податків та донести роз'яснення податкового законодавства інноваційними засобами. Одним із інноваційних засобів є спілкування через мережу інтернет. І це вже стало реальністю. На сьогоднішній день в нашому ритмі життя, коли кожна хвилина розписана посекундно, дуже важливою справою є надання звітності, не залишаючи робочого місця.
Центр сертифікації електронних ключів знаходиться у Дніпропетровську за адресою вулиця Сімферопольська, сімнадцять А, перший поверх. Телефон нуль п'ятдесят шість триста сімдесят чотири тридцять один п'ятдесят два. Додаткову інформацію, а також перелік документів, необхідних для отримання електронних ключів, можна знайти на офіційному сайті центру, адресу якого ви бачите на екранах.
Додаткову інформацію з цього приводу ви також можете отримати в Нікопольській об'єднаній державній податковій інспекції. Окрім цього, в інспекції є окреме гостьове робоче місце, де кваліфіковані спеціалісти навчать кожного, кожного бажаючого направляти податкову звітність, проставляти електронні цифрові підписи та приймати квитанцію про доставку звітності до інспекції. Шановні платники податків, скористайтеся можливістю отримати електронні ключі безкоштовно.
За додатковою інформацією можна звертатись до Нікопольської Д П І у кабінет сто дванадцять або за телефоном два п'ятдесят вісімдесят три.